Вітаю вас, друзі! В аналах європейської історії ВенеційськаРеспубліка, відома як найсвітліша, займає унікальне місце. Протягом понад тисячі років з 5 до кінця 18 століття вона залишалась символом політичної стабільності, економічної могутності та культурного розвитку. Однак у самому серці цієї дивовижної стабільності ховався фундаментальний парадокс, уособленням якого стала Рада Десяти. Цей надзвичайний державний орган, наділений майже абсолютною владою і оповитий аурою всепроникного страху, став головним, хоч і безжальним, гарантом довголіття та непорушності венеційської державності. Арсенал Ради Десяти включав розгалужену мережу шпигунів та інформаторів, таємні в'язниці, досконало відпрацьовані процедури таємних судів та, як свідчать архівні документи, санкціоновані державою політичні вбивства. Ви на каналі «Шо це було?» І сьогодні говоримо про чорну легенду Венеції. Образ деспотичної держави в'язниці, керованої невидимими суддями та всезнаючими шпигунами, де кожен міг стати жертвою анонімного доносу, кинутого в зловісну пащу лева. На початку 14 століття ВенеційськаРеспубліка переживала період внутрішньої напруги. Політика дожа П'єтро Граденіго, зокрема так зване закриття Великої Ради 1297 року, яке формально закріпило владу за обмеженим колом аристократичних родин, викликала невдоволення серед частини патриціату, що опинилися за бортом влади. Кульмінацією цього невдоволення стала змова, очолювана представниками впливових родів Баямонте Тьєполо та Марко Кверіні. Їхньою метою було повалення дожа Граденіго та захоплення влади. Змова була ретельно спланована, але в останній момент її розкрили завдяки доносу. Повстання, що почалося 15 червня 1310 року, було жорстоко придушено. Хоча Тьєполо вдалося втекти, загроза, яку ця змова становила для стабільності республіки, була очевидною. Вона продемонструвала, що існуючі органи влади були недостатньо ефективними для запобігання та швидкого реагування на подібні кризи. Саме для розслідування цієї змови та покарання її учасників 10 липня 1310 року Велика Рада заснувала спеціальний надзвичайний комітет – Раду Десяти. Формально Рада складалася з 10 членів, яких обирала Велика Рада з-поміж патриціїв на річний термін. Однак на практиці її засідання включали також дожа та його 6 радників, що доводило кількість постійних учасників до 17. Оперативне керівництво радою здійснювали троє очільників, яких обирали з-поміж 10 членів щомісяця. Історик Томас Меден пише, що ця система короткострокової ротації мала на меті запобігти узурпації влади всередині самої ради. До того ж, аби унеможливити будь-які спроби підкупу чи тиску, на час свого місячного терміну очільники були фактично ув'язнені в палаці дожів, тобто їм було заборонено залишати його стіни.
Також, як зазначає історик Джон Норвіч, задля уникнення конфлікту інтересів та домінування окремих родин були введені правила, які унеможливлювали засідання в Раді більше одного члена від однієї родини. Рада Десяти займала унікальне місце в складній ієрархії венеційських державних органів. Будучи обраною Великою Радою, вона формально підпорядковувалась їй, але на практиці її повноваження часто перевершували владу Сенату і навіть самого дожа. Разом з повною колегією Рада Десяти утворювала вузьке внутрішнє коло олігархічного патриціату, яке фактично керувало республікою. Її здатність діяти швидко і таємно контрастувала з повільними та громісткими процедурами Великої Ради та Сенату. Це робило Раду Десяти незамінною в кризових ситуаціях, але водночас створювало постійну напругу у відносинах з іншими гілками влади. Таким чином, до кінця 16 століття Рада Десяти перетворилася на фактичне міністерство державної безпеки та розвідки Венеції. Вона керувала величезною та складною мережою, що охоплювала як саму Венецію, так і її заморські володіння та іноземні держави. Ця система була однією з перших у ранньомодерній Європі, що мала риси сучасної спецслужби, централізоване управління, професійні кадри та фінансування з таємних фондів держави. Історик Паоло Прето у своїй фундаментальній праці «Таємні служби Венеції» детально описує структуру цієї мережі. На вершині піраміди стояла сама Рада Десяти, яка визначала стратегічні завдання та аналізувала отриману інформацію. Наступний рівень складали офіційні представники республіки за кордоном, посли та їхні секретарі, які були зобов'язані не лише вести дипломатичні перемовини, але й збирати таємні відомості. Основу ж мережі становили численні шпигуни, інформатори та агенти, яких вербували з усіх верств суспільства – купці, куртизанки, священники та ремісники. Їхні послуги щедро оплачувалися з таємних фондів ради. Ця розгалужена система дозволяла раді бути в курсі політичних інтриг при іноземних дворах, відстежувати торгівельні шляхи конкурентів та, що найважливіше, виявляти будь-які ознаки змови чи невдоволення всередині самої Венеції. Одним із найвідоміших і найзловісніших інструментів Ради Десяти була система збору доносів, відома як Паща Лева. Це були спеціальні поштові скриньки, вбудовані у стіни важливих громадських будівель, зокрема палацу дожів та церков у кожному з 6 районів міста. Скриньки мали вигляд кам'яних барельєфів, найчастіше у формі голови лева, з отвором замість рота, куди будь-який громадянин міг вкинути письмове звинувачення. Кожна така паща часто призначалася для певного типу скарг чи злочинів, про що свідчив напис на ній: ухилення від сплати податків, богохульство, контрабанда, зрада державних таємниць. Ця система створювала в суспільстві атмосферу тотального нагляду, де кожен міг стати об'єктом таємного доносу. Однак, всупереч чорній легенді, яка малює картину безконтрольного терору на основі анонімок, система все ж таки мала свої запобіжники.
Постановою від 1387 року Рада Десяти встановила, що анонімні звинувачення, не підкріплені підписом доносчика та іменами щонайменше двох надійних свідків, повинні були негайно спалюватися. Це правило було покликане запобігти зведенню особистих рахунків та поширенню наклепів. Якщо донос виявлявся правдивим, інформатор міг отримати фінансову винагороду. Але якщо ж звинувачення було свідомо неправдивим, на доносчика чекало суворе покарання, іноді таке ж, яке загрожувало звинуваченому. Єдиним, але вкрай важливим винятком з правила про анонімність були доноси, що стосувалися державної безпеки. Вважалося, що ризик проігнорувати реальну загрозу змови проти республіки був набагато вищим, ніж ризик розглянути неправдиве анонімне звинувачення. Саме ці винятки й живили страх перед всемогутністю та безжальністю Ради Десяти. Вершиною репресивної машини Ради Десяти стало створення у 1539 році Трибуналу державних інквізиторів. Цей орган, що став найгрізнішим символом венеційської таємної поліції, був покликаний розслідувати найсерйозніші загрози державній безпеці. Цей орган складався з трьох членів: двох чорних інквізиторів, яких обирали з-поміж членів Ради Десяти, та одного червоного, якого обирали з-поміж радників дожа. Повноваження інквізиторів були надзвичайними. Вони мали таку ж владу, як і вся Рада Десяти, і могли самостійно, без консультацій з Радою, проводити розслідування, виносити вироки та приводити їх у виконання, включно зі смертною карою. Їхні рішення були остаточними і не підлягали апеляції. Інквізитори керували власною розгалуженою мережею шпигунів і провокаторів, проводили таємні судові процеси з дуже низькими стандартами доказовості, що, як зазначають історики, нагадувало методи сумнозвісної римської інквізиції. Саме діяльність державних інквізиторів найбільше сприяла формуванню чорної легенди про венеційську тиранію. Невід'ємною частиною апарату правосуддя Рада Десяти та потужним символом її влади були в'язниці, розташовані безпосередньо в палаці дожів. Сама їхня присутність у серці уряду підкреслювала нерозривний зв'язок між владою, судом і покаранням у Венеційській республіці. Найвідомішим з них були дві в'язниці з промовистими назвами «Колодязі» та «Свинцеві камери». Колодязі були найжахливішими в'язницями республіки. Розташовані на першому, частково підземному поверсі палацу дожів, їхні камери межували з водою каналів, що робило їх постійно вологими, темними та холодними. Документи кінця 13 століття вже згадують ці камери, кожна з яких мала свою назву – Донне, Вулкано та Ск'ява.
Умови утримання в колодязях були нелюдськими. Камери були переповнені, позбавлені денного світла та свіжого повітря, освітлювалися лише тьмяними олійними лампами. Жахливі санітарні умови та постійна вологість призводили до швидкого поширення хвороб. Ув'язнення в колодязях часто було рівнозначним смертному вироку, оскільки мало хто міг витримати ці умови тривалий час. Навіть сама Рада Десяти, яка відправляла туди в'язнів, у своїх документах описувала ці камери як поховання для людей або могили для живих. Ці в'язниці призначалися для найнебезпечніших злочинців, звинувачених у тяжких злочинах, таких як вбивство чи державна зрада, а також для в'язнів низького соціального статусу. На противагу жахливим колодязям на самому верху палацу дожів, просто під дахом, розташовувалися свинцеві камери. Свою назву вони отримали від свинцевих плит, якими був покритий дах палацу. Ці свинцеві плити створювали екстремальні температурні умови. Влітку вони розжарювалися під сонцем, перетворюючи камери на справжні печі, а взимку пропускали крижаний холод. Однак, попри ці незручності, умови в свинцевих камерах вважалися значно кращими, ніж у колодязях. Тут було сухо, камери мали невеликі вікна, що пропускали денне світло, а в'язням навіть дозволялося мати деякі меблі, наприклад, ліжко. Ці в'язниці були побудовані в 16 столітті за рішенням Ради Десяти, саме тому, що колодязі вважалися надто суворими для певних категорій ув'язнених. У камерах зазвичай утримували в'язнів вищого соціального статусу, звинувачених у менш серйозних злочинах або тих, хто просто очікував на свій суд. Але жодна подія чи будівля в історії Венеції не демонструє владу та рішучість Ради Десяти так яскраво, як справа дожа Маріно Фальєро. Його страта у 1355 році стала безпрецедентним актом, кульмінацією могутності Ради та найжорстокішим утвердженням фундаментального принципу венеційської державності. Тобто нагадування про те, що республіка та її закони стоять вище за будь-яку особу, навіть за обраного главу держави. Мотиви, що спонукали 80-річного дожа, досвідченого військового та дипломата до державної зради, досі є предметом дискусії істориків. Існують дві основні версії, які, ймовірно, доповнюють одна одну. Традиційна версія, що базується на пізніших хроніках та легендах, пов'язує змову з особистою образою. Так, під час бенкету в палаці дожів молодий аристократ Мікеле Стено залишив образливий напис на адресу молодої дружини дожа, натякаючи на її невірність. Фальєро, відомий своїм запальним характером, вимагав для Стено найсуворішого покарання. Однак рада, яка розглядала справу, винесла на думку дожа надто м'який вирок. Принижений та розлючений, Фальєро вирішив помститися всьому класу молодої аристократії.
Більш прагматична версія, яку підтримують багато сучасних істориків, вказує на політичні амбіції дожа. Фальєро, як і багато правителів того часу, був незадоволений суворими обмеженнями своєї влади. Венеційська система стримувань і противаг перетворювала дожа радше на церемоніальну фігуру, ніж на реального правителя. Ймовірно, Фальєро, спираючись на невдоволення деяких простолюдинів та ремісників, прагнув здійснити державний переворот, знищити олігархічну верхівку та встановити одноосібну спадкову диктатуру. Незалежно від мотивів, сам план змови був простим і кривавим. Під приводом фальшивої тривоги про наближення генуезького флоту змовники мали зібратися на площі Сан-Марко і підняти повстання, під час якого планувалося вбити якомога більше представників знатних родин, а сам Фальєро проголошений принцом Венеції. Однак, як це часто траплялося в історії змов, план провалився через зраду. Один із змовників, боячись наслідків, розповів про зраду Раді Десяти. Реакція Ради була миттєвою та безжальною. Використовуючи свої надзвичайні повноваження, вона негайно заарештувала та допитала ключових фігурантів. Під тортурами вони зізналися у всьому й видали головного організатора, самого дожа Фальєро. Суд був швидким. 17 квітня 1355 року, лише через 2 дні після розкриття змови, Фальєро постав перед судом, до складу якого входили члени Ради Десяти. На суді Фальєро визнав свою провину і був засуджений до смертної кари. Страта була проведена того ж дня на верхньому майданчику гігантських сходів у дворі Палацу дожів. Але Рада Десяти не обмежувалася лише фізичним знищенням зрадника. Вона вирішила стерти його з самої історії, піддавши процедурі прокляття пам'яті. Це був потужний символічний акт, що мав на меті показати, що зрада республіці є найвищим гріхом, який анулює всі минулі заслуги та саме право на існування в колективній пам'яті. Портрет Фальєро у величній залі Великої Ради, де були зображені всі дожі Венеції, було наказано замалювати чорною тканиною. Парадоксально, але ця спроба стерти пам'ять про дожа зрадника зробила його найвідомішим з усіх 120 венеційських дожів. Чорна пляма на стіні палацу дожів завжди викликала цікавість відвідувачів, змушуючи їх дізнатися історію людини, яку республіка намагалася забути. Справа Фальєро стала ключовим моментом у самовизначенні венеційської політичної системи. Вона була не просто покаранням зрадника, а ритуальним політичним театром, що утверджував фундаментальний принцип венеційської державності.
Республіка як безособовий інститут є вищою за будь-яку, навіть найвищу посадову особу. Страта дожа продемонструвала всій Європі, що у Венеції править не людина, а закон, уособленням якого в цей момент стала Рада Десяти. Це був кривавий, але надзвичайно ефективний урок для всіх майбутніх поколінь венеційських патриціїв. Однак, починаючи приблизно з 1500 року, Венеція вступила в період повільного, але невпинного занепаду. Великі географічні відкриття змістили основні торгівельні шляхи з Середземномор'я до Атлантики, підриваючи основу економічної могутності республіки. Постійні війни з Османською імперією виснажували її ресурси, а посилення великих європейських монархій Франції, Іспанії, Австрії зменшувало її політичний вплив. Цей загальний занепад не міг не позначитися на Раді Десяти. У другій половині 17 століття її влада почала помітно слабшати. Втративши гостроту зовнішніх та внутрішніх загроз, які виправдовували її надзвичайні повноваження, Рада все більше перетворювалася на простий бюрократичний апарат, що загруз у корупції та внутрішніх інтригах. Кінець тисячолітньої історії Венеції та її таємної поліції настав стрімко і безславно. Коли у 1797 році армія молодого генерала Наполеона Бонапарта вторглася в Італію, вся державна машина республіки виявилася паралізованою та нездатною до опору. У паніці та страху перед повстанням у самої Венеції правляча верхівка вирішила капітулювати. 12 травня 1797 року Велика Рада зібралася на своє останнє засідання. Перед тиском обставин і в атмосфері загального страху дож Людовіко Манін та члени Ради проголосували за розпуск Венеційської республіки та передачу влади тимчасовому муніципалітету. Рада Десяти, що існувала майже 500 років, припинила своє існування разом з державою, якій вона так віддано і так жорстоко служила. Рада Десяти Венеційської республіки залишається одним із найскладніших та найсуперечливіших феноменів в історії європейської державності. Її історія – це історія фундаментального парадоксу. Орган, створений для захисту республіканських свобод від тиранії, сам перетворився на інструмент майже абсолютної влади, що діяв за допомогою методів, які сьогодні ми без вагань назвали б тиранічними. Вона була одночасно і нарізним каменем унікальної венеційської стабільності, і джерелом всеохопного, паралізуючого страху, що пронизував усі верстви суспільства. Історія Ради Десяти змушує нас замислитися над вічним питанням політичної філософії, актуальним і сьогодні. Якою є прийнятна ціна стабільності? Чи може свобода бути захищена методами, що її заперечують? І де проходить межа між необхідною державною безпекою та тотальним контролем, що придушує особистість. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте лайк, напишіть комент або підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.